Незвично уявляти себе кажаном. Так, я згодна. Але я зараз поясню, для чого тут цей образ кажана. Ми сьогодні уявимо себе кажаном. Кажан, коли не літає, він тримається за якусь поверхню догори ногами. Тож давайте перегорнемо себе і уявімо, що ми не стоїмо стопами на підлозі, а тримаємось ними за, наприклад, стелю і стікаємо головою вниз. Відчуйте, як ви витягуєте все своє тіло від стоп і до маківки, як витягується ваш хребет від куприка і до шиї. Побудьте в положенні стоячи, з уявою, що ви начебто кажан, чи просто ви, але з можливістю стояти догори ногами, чи що ваша гравітація помінялася, що ви стікаєте, направляєте свою вагу саме вслід за маківкою. Ви можете поглибити свою візуалізацію і відчути, як витягуються не лише кісточки, а як стікає туди ваша м'язова система, шкіра і вся рідина всередині вас. А тепер трошки руханки. Я стою на одній нозі, стікаючи маківкою вгору, як кажан. Це дуже приємне, динамічне вирівнювання, дуже легко, дуже просто, долучаючи просту фантазію. Пліє догори ногами. Зніму окуляри. Догори ногами. Roll down догори ногами. Roll up догори ногами. Ви можете перейти на руханку на килимі в стилі кажана на спорті. Підключайте візуалізацію, що ви догори ногами, що гравітація перегорнута. Ви можете рухатись лежачи, сидячи, але з цією уявою. Поспостерігайте, в якому положенні знаходиться ваша голова відносно лінії плечей. А що з вашим тазом? Може, напруга пішла геть за рахунок того, що ви потрохи змінюєте положення, бо ви витягуєтесь. Ви можете також порухати руками і відчути довгість всього вашого корпуса. Ви можете відчувати довгість вашої шиї. Пограйтеся в цю візуалізацію. Вона дуже проста, але дуже дієва. Це і є динамічне вирівнювання вашого тіла.